Дуже хотілося б, щоб все це перетворювалося на певні дії, але Борис Пісторіус, глава Міністерства оборони Німеччини, допускає розміщення німецьких миротворців на території України. Отже, що він говорить з цього приводу, друзі? Ну, по-перше, там і Анналена Бербок також за це висловлювалася, і ще вона нещодавно, буквально позавчора, втекла з засідання і не захотіла фоткатися з Олафом Шольцем, тому що той вирішив заблокувати допомогу Україні в розмірі 3 мільярдів євро. Ну, неважливо. Отже, міністр оборони ФРН Борис Пісторіус допустив участь військ Німеччини під час миротворчої місії на території України. Про це він сказав в інтерв'ю я погано розумію німецьку, Süddeutsche Zeitung, мабуть так.
Deutsche Zeitung. Süddeutsche Zeitung.
Дуже дякую, серйозно. Мені з англійською якось простіше. Отже, зокрема, журналісти видання запитали політику, яку роль відіграватиме Німеччина у забезпеченні демілітаризованої зони між сторонами, які воюють, та чи будуть там розгорнуті німецькі солдати. На що Пісторіус відповів: це питання буде обговорюватися, коли прийде час. Ми є найбільшим партнером НАТО в Європі, тому очевидно, що ми будемо відігравати певну роль і повинні взяти на себе відповідальність. Центральне питання полягає в тому, як ми можемо створити такий рівень безпеки для України, який не дозволить Росії знову напасти через кілька років. Водночас ми не повинні робити все публічно зараз, щоб Путін міг дізнатися, що саме турбує Україну та її прихильників, і міг відповідно зорієнтувати свою переговорну стратегію. Також Борис Пісторіус наголосив, що Німеччина зацікавлена в зустрічі представниками адміністрації нового президента США Дональда Трампа. Кандидатура міністра оборони США ще не затверджена, однак ми зацікавлені у зустрічі та обміні думками у Вашингтоні на початку лютого. На Німеччину може чекати багато нового, особливо у сфері оборони, вважає міністр оборони країни. Крім того, політик розповів про свої враження після нещодавнього візиту до України. За його словами, країна проводить вражаючу оборонну кампанію. Водночас їй вдається бути більш сучасною в деяких сферах, ніж деякі країни Європи. Майже всі державні пільги можна отримати в електронному вигляді через додаток. В оборонному секторі також застосовуються дуже інноваційні підходи, наприклад, у виробництві та розробці безпілотників, зазначив він. Ну і насправді там Україна зараз взагалі по безпілотним системам, саме бойовим безпілотним системам, є таким флагманом у світі. Багато спеціалістів з інших країн хочуть вивчати український досвід використання бойових дронів, тому що, ну, ми їх вивчаємо не в теорії, хоча б дуже б хотілося, знаєте, от військову справу вивчати в теорії, а не на полі бою. Але Україна зараз живе в таких реаліях, що дійсно всі бойові навички в будь-яких видах ми вивчаємо на практиці. Гаразд.
Хотіла ще додати, ти говорив про знімок, де Анналена Бербок тікала від Шольца. От є спростування цієї інформації, щойно з'явилося. Анналена Бербок заявила, що не тікала від Шольца. Це був моментальний знімок, і з її слів фотографію неправильно розцінили, а вона просто не побачила канцлера, бо дійсно чутки ходили, що вона спеціально від нього тікала начебто. Що ж, друзі, давайте переходити ближче.
Ну, виглядало, знаєш, багатообіцяюче.
Ну,
Я спершу подумав, що, можливо, це світлина згенерована штучним інтелектом, виявилось, ні, вона справжня. Але тепер ми бачимо, знаємо контекст.
в чому суть?
Да.
Так. Ближче до теми потрібно перейти швидше, адже ефірний час добігає до завершення. Ми не проговорили з вами тему Трампа і те, що буде там інавгурація, яка буде допомога очікуватися від Америки. Трамп прибув до Вашингтону для підготовки до вже завтрашньої інавгурації. Він з дружиною відвідав свій гольф-клуб, де відбувалася урочиста вечеря та салют. Байден вивозить свої речі з Білого дому. Ми про це коротко вже проговорили.
Київ тим часом попереджає команду обраного президента США Дональда Трампа, що будь-яка спроба розпочати мирні переговори з Росією надто рано стане фатальною для України. Агресора необхідно послабити, перш ніж розпочати діалог. Про це пише британське видання The Telegraph. Незважаючи на те, що Трамп більше не обіцяє мир за 24 години, його команда продовжує стверджувати, що війна може завершитися за 100 днів або ж кілька місяців. У матеріалі зазначили, що такі терміни завершення війни викликають занепокоєння в Києві. Суть у тому, що тут не можна приймати простих швидких рішень. Ініціативу треба контролювати, її не можна віддавати Росії, заявив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Поки російська армія повільно просувається на Донбасі, Україна реалізує стратегію далекобійних ударів по російських об'єктах ВПК та нафтопереробних заводах і базах зберігання цієї самої нафти. За словами Подоляка, ці удари значно впливають на російську економіку, особливо на нафтопереробний сектор, що є одним з найбільш болючих місць для Кремля. Також Подоляк наголосив, що на переговори Росія повинна прийти через тиск, а не за власним бажанням. 46% російського нафтопереробного сектору перебуває під ударом або в зоні дії української зброї. Це означає, що Росія поступово втрачає значну частину цього ключового сектора своєї економіки. Крім того, ми також завдаємо ударів по ключовій військовій інфраструктурі у європейському регіоні Росії. Нам потрібно мати змогу підтримувати такий тиск, якщо ми хочемо вступити в переговори з позиції сили. Тільки якщо Росія зазнає втрат, вона буде готова вести змістовні переговори, стверджує Михайло Подоляк. Ну, тут це дійсно правда. На жаль, Росія розуміє лише силу, і лише через силу можна буде примусити її до справедливого миру, якого хоче Україна. Друзі, на цьому будемо завершувати наш етер. Дякуємо всім, хто був протягом цієї години разом з нами. Будь ласка, хто ще не встиг, поставте вподобайку.
Далі продовжимо говорити про Покровськ. Інститут вивчення війни пише про те, що окупанти стягують до міста все більше підрозділів, переводять військових з інших напрямків, зокрема із Курахівського. Ворожі ж підрозділи нещодавно брали участь в боях за захоплення Курахового та його околиць. Вони втратили багато сили. Наразі ж невідомо, чи Росія відновила їх настільки, щоб вони могли ефективно діяти на лінії фронту у Покровську. Всі підрозділи, ймовірно, братимуть участь в просуванні на схід від Покровська та оточенні міста. Водночас темпи такого просування можуть бути повільними, оскільки росіяни не мають здатності проводити швидкі механізовані маневри, які необхідно для прориву оборонних ліній ЗСУ і оточення Покровська найближчим часом. Ну а Бахмутський демон, спільнота в Телеграмі, де дописують також військові про події, які відбуваються на лінії бойового зіткнення із противником, дописують таке, цитую: «Всім бажаю міцного у Покровську. Росіян нема, на Покровський напрямок рашисти стягують сили і готуються до штурмових дій. Ось це бажання діпів постійно рахувати, скільки кілометрів залишилось до Дніпропетровської області, я не розумію взагалі. Не виключено, що нам доведеться зупиняти там росіян, що змінює адміністративна лінія. Для цивільних може і змінює щось, для військових зараз просто рельєф, на якому мочимо рашистів, яких багато, яких треба зупиняти, дописує Бахмутський демон. Ну а ворог має відчути справжній штурм, і далі обговоримо деталі наземної роботизованої операції від бригади «Хартія». А це Харківщина. На Харківському напрямку 13-та бригада оперативного призначення НГУ «Хартія» вперше провела повністю роботизовану наземну операцію. Ворожа армія перший час не могла зрозуміти, що відбувається, і панікувала, про що пише кореспондентка Анна Чернанко. Зазначила вона, що операція була дуже важлива, адже вона зберегла життя українських військових. За словами кореспондентки, така операція вимагає злагодженості команди, щоб керувати роботизованими системами на землі та безпілотними системами в повітрі. Необхідно досконало це розуміти та усвідомлювати свої дії. Сама операція була штурмом, що завдавало додаткового тиску на противника. Командир взводу наземних роботизованих комплексів 13-ї бригади НГУ «Хартія» з позивним «Хеппі» пояснив, що імітація штурму – це спеціальні хибні дії, які потрібні для того, щоб ввести окупантів в оману.
Цитую, з одного напрямку дрони імітували штурм. Росіяни спершу справді подумали, що їх штурмують, однак це вже були не люди, а дрони камікадзе, дрони з туреллю. Системи під'їжджають максимально близько до укриттів ворога, роблять засідки, потім вибухають, каже він. Ну а всередині дрону є плата, мозок безпілотника, який допомагає оператору з керуванням. Оператор наземного дрона з позивним «Джаз» сказав, що оператор є водночас і електриком, і техніком, якому постійно потрібно вдосконалювати свої навички.
От цікаво, як росіяни реагували в той момент, коли вони зрозуміли, що їх штурмують не люди, а роботи. Прикинь, хтось із них там передивився шедеврів Джеймса Кемерона, <laughs> типа другого Термінатора, і почав там кіпіш розводити. А, термінатори! І як там було колись, це ще в 90-ті, коли тільки з'являлися перші іноземні фільми, і на теренах України навіть також, вони, на жаль, з'являлися російською мовою, не було тоді офіційного українського перекладу і дубляжу. І був такий Олександр Володарський, ти знаєш цього, ну, ти не знаєш його в обличчя, можливо, але ти чула про цю людину, це людина, яка перекладала фільми ось таким голосом. Пам'ятаєш?
Так.
От приблизно так, да, росіянин дивиться, і тут у нього ця картинка з «Термінатор 2. Судний день» і восстали машины из пепла атомной войны. Ну і все, і кіпіш, все, сразу всі розбігаються. Ну, в принципі, було б непогано, щоб наших захисників було набагато більше ось таких роботизованих систем і повітряних, і наземних. Бо це реально досить сильно спростить виконання бойових завдань і вбереже дуже багато життів наших солдатів. При цьому роботизовані системи зараз, українські наземні, вони вийшли на той рівень, коли вони можуть не лише виконувати бойові завдання, а й виконувати завдання з евакуації поранених з поля битви, коли медики, не наражаючи себе на безпеку, там і групи евакуації, не наражаючи на безпеку ні себе, ні евакуаційний транспорт, можуть відправляти на евакуацію дрони. І такі дрони вже є, і це також дуже добре. Гаразд. Друзі, до втрат переходимо. Ваша улюблена рубрика кожного дня о 13-й. Отже, за минулу добу росіяни втратили колишньої живою силою 1580, загальна кількість зараз 818 740. Далі, 8 танків, 18 ББМів, танки наближаються потихеньку до відмітки в 10 тисяч, ББМ вже давно перетнули відмітку в 20. Артилерійські системи тут 22 тисячі 55, за останню добу плюс 15. РСЗВ, засоби ППО, літаки, гелікоптери. Тут цифри з вчорашньої доби, на жаль, не змінилися, але було знищено ще 36 безпілотників, 2 крилаті ракети.
Також знищена величезна кількість автомобілів і автоцистерн, тому що росіяни зараз масово штурмують за допомогою використання автомобільної техніки. Це і китайські баги, і якісь там буханки, які їм передають волонтери, і цивільний транспорт, який вони крадуть у місцевого населення на захоплених територіях. Тож 76 одиниць автомобільної техніки, і сюди ще й автоцистерни можна дописати, які були знищені силами оборони, а також одна одиниця спеціальної техніки. До спеціальної техніки відноситься, зокрема, до речі, для мене це стало великим сюрпризом, що самохідна артилерійська установка «Піон» і важкі вогнеметні системи, типа ТОС і Буратіна, і Сонцепьок, вони також відносяться якраз таки до спеціальної техніки. Вона взагалі, це спеціальна техніка, вона має під собою це інженерна техніка для обладнання, наприклад, інженерних споруд і захисних огороджень, техніка розмінування, техніка радіозв'язку і радіолокаційні станції, і ще є там певні категорії. Але чому я це говорю? Тому що спеціальна техніка це досить дороговартісна і дефіцитна техніка. Наразі росіяни вже втратили 3700 одиниць саме ось такого дефіциту за майже 3 роки війни в Україні. Але все одно в них це все ще є. А якщо немає техніки, то можна робити що? Просто бігати. Бігати і проводити так звані банзай-атаки.
Ну що ж, далі будемо говорити про ці банзай-атаки детальніше. Майже всі штурми в Курській області закінчуються поразкою росіян. Їхні втрати є досить приголомшливими, і про це пише видання Forbes щодо Курщини. А так, аналізуючи те, як росіяни, не тільки росіяни, зазнають там втрат. Військовий оглядач Девід Акс, аналізуючи чергові російські атаки на Курщині, він сказав, що вони не увінчалися успіхи. Зазначає аналітик, що днями десантники російські атакували українські позиції, використовуючи 8 бойових машин десанту і передбачуваний маршрут руху. Результат був очевидний, каже Акс, українські бійці знищили 4 з 8 БМД. Я взагалі не розумію, який сенс атакувати там, де вони атакують третій місяць. Процитував аналітик оператора безпілотника підрозділу морської піхоти України, рота якого підбила в цій атаці одну з російських БМД. Як зазначає Акс, повторні атаки тими самими дорогами і тими самими підрозділами, майже всі з яких закінчуються поразкою, викликають подив і в самих росіян. Один з російських так званих воєнкорів визнав, що відправляючи техніку та екіпажі в безглузді банзай-атаки по дорогах, які патрулюються безпілотниками, командири Росії майже нічого не домагаються і втрачають усе. Також Акс акцентував, що контрнаступ російський на Курщині, що розпочався в листопаді, скоротив, але не знищив виступ, який утримували українські бійці.
Путін, він продовжує відкладати крайній термін для повного витіснення ЗСУ із Курщини, і зараз його продовжено до лютого, але від цього терміну Кремль незабаром, ймовірно, буде відмовлятися, припускає АКС. Не дивуйтесь, якщо росіяни не встигнуть, пише автор публікації, щоб виплеснути свою злість через невдачі на Курщині, морські піхотинці російські знову вдаються до жорстоких воєнних злочинів, вказує аналітик. Йдеться про ймовірну страту щонайменше 4 українських бійців. Раніше в мережі таке відео з'являлося, однак впевнений АКС, що злочини росіян не зможуть деморалізувати українців і матимуть протилежний ефект.
Так, друзі, отже, далі Сергій Братчук, речник добровольчої армії «Південь», розповість нам про те, про що ми говорили з вами в цифрах на минулому етері, про те, що росіяни досить багато використовують на Україні хімічну зброю, яка заборонена всіми міжнародними
Нормами і Женевська конвенція, так.
да, от Женевською конвенцією, Женевськими конвенціями, ледь не сказав у множині, вибачте. Женевською конвенцією не тільки нею, а також це, в принципі, забороняється і правилами ведення війни. Він наголошує на тому, що Україні необхідно захищатися всіма можливими способами, які тільки існують, а також описує ще одну практику росіян про те, що вони використовують так званих верблюдів. Да? В минулому етері ми вам розповідали про те, що вони відправляють на штурми зараз трьохсотих бійців, в яких є вибір на милицях або ж дошкандибати до полону, або ж їх знищать свої. Ну і от зараз, якщо немає таких, то ще й використовують як смертників так званих верблюдів. Ну, тобто він може і не стати смертником, якщо він з тим навантаженням, яке на нього нагрузять, він добіжить до якоїсь там своєї позиції передової. Але якраз таки оце і є тактика російських жертвоприношень. Ну і оці от каліч-полки, про які ми розповідали, це демонструє повну зневагу до власних солдатів.